Привітики! Сьогодні вперше за 4 відео не про Каслванію, але теж про бойовий платформер і теж багатостилевий, в цьому аспекті він навіть перевершує Каслу. Mega Man, або японською Rockman, це велетенська франшиза, де ледь не кожен спін-офф ставав своєю окремою серією. У нас ігри про цього блакитного робота чомусь ну взагалі не прижилися. Особисто я про них вперше почув у році так 2016-му. І за це дуже шкода, бо їхнє геймплейне ядро простіше і зрозуміліше навіть за Ghosts and Goblins чи Castlevania, але й воно набагато більш веселе. Хто забув, що таке Ghosts and Goblins або ж Макаї Мура, можете подивитися оце відео. Mega Man, як і Castlevania, це одна з еволюцій Макаїмури, причому від самих капкомів, які той давній хардкорний платформер і створили. Але в чому ж полягає ця еволюція і як ця серія розвивалася надалі? Що ж, вмощуйтеся зручніше, бо це буде історія про народження та смерть крутої й вихолощеної франшизи, про складні причини цієї смерті та все те різноманіття геймплейних стилів Мегамена, попри яке за цією серією закріпилося звання конвеєру. На каналі Теорія Ігор ми любимо саме такі неоднозначні історії, які в одне відео ніяк не уміщуються. У цій частині я розкажу вам про становлення Мегамена як унікального бойового платформера, про його геніальну простоту, новаторську структуру, але й велику ахілесову п'яту, яка в майбутньому не дасть цій франшизі розвиватися. Але перед початком хочу нагадати своїм любим глядачам про 4 речі: лайки, підписки, коментарі та ширення цього відео зі своїми друзями. Все це допоможе просунути в маси український контент про немейнстрімні відеоігри. Але ще більше я хочу нагадати про пожертвування грошей нашим Збройним силам, бо це суттєво пришвидшить перемогу України над призовними ванюшками. Посилання на список перевірених фондів є в описі до відео. Переходьте й не забувайте, що ми переможемо тільки разом. Mega Man – це гра, яку легко описати. Коли пояснюєш механіки цієї гри сучасному геймеру, не потрібно витрачати час на їхнє виправдання і доведення того, що насправді вони тут мають сенс. От, наприклад, стрибки. В Макаймурі й Каслванії вони незручні, їх траєкторію не можна змінювати в повітрі. Сучасний геймер сприйме їх не як додаткове випробування, а як атавізм. Хоча на практиці що там, що там ігри побудовані навколо цих механік. У Мегамені все простіше, жодної інерції в рухах персонажа, головний герой робить чітко те, що йому кажуть. І на цьому принципі побудований весь Mega Man. Гравцю дають повний контроль і по максимуму випробовують вміння цим контролем користуватися. Це дозволяє створювати сегменти, які навіть для Макаїмури були б занадто складними, а то й взагалі неможливими. Наприклад, оці фірмові мегаменівські платформи, що зникають. Не дивно, що більшість сучасних 2D-платформерів послуговуються Саме таким геймдизайнерським принципом: простота в розумінні, складність у випробуванні. Сюжет і структура Мегамена відповідають цій простоті. От є два науковці, доктор Лайт і доктор Вайлі. Лайт відомий на весь світ, він успішно конструює роботів, щоби вони допомагали людству, а Вайлі невдаха, який із заздрощів почав створення механічної армії для захоплення світу.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ми граємо за робота на ім'я Рок, який покликаний зупинити Вайлі та його так званих ой, тобто робот-мастерів.
Dungeon Master.
Гра починається з екрану вибору рівнів. Так, шести повноцінних рівнів, на кожному з яких вас чекає один із тих самих мастерів. Тобто першу половину гри можна пройти в абсолютно будь-якому порядку, і радіальний дизайн меню на це жирно натякає. Така вольність дана гравцю не просто так, бо коли той проходить рівень, Рок назавжди отримує зброю боса, якого наприкінці долає. Ця зброя вельми різноманітна і між нею можна переключатися в будь-який момент. Зазвичай вона є сильнішою за стандартну, але є нюанс. В неї обмежена амуніція, і щоб її поповнювати, треба підбирати оці сині штучки, тримаючи в руках потрібну зброю. Лише через це можна було б не морочитися і користуватися лише вірним бластером у руці Рока, якби не одне але. Кожен бос у цій грі слабкий проти якоїсь додаткової зброї, і ніхто не скаже вам, котрий і від чого саме отримуватиме більшу шкоду. Отут то й починається найцікавіше. Ви здобуваєте нову здібність і починаєте гадати, проти кого ж вона стане в нагоді. Зазвичай ці слабкості розподілені за якоюсь логікою. Наприклад, Катмен вразливий до зброї Гатсмена, бо той кидається камінням, а камінь б'є ножиці. Але іноді ця логіка зовсім не очевидна або взагалі порушена. Типу того, що електричний чувак б'є льодяного чувака, а льодяний чувак вогняного?
Чего, блять?
Ну а побивши всіх робот-мастерів і зібравши їхню зброю, ви відправляєтеся на фінальні рівні, б'єтеся з потужними босами і, власне, з самим доктором Вайлі, перемагаєте його, він обіцяє, що більше ніколи не буде намагатися захопити світ, а потім виходить сіквел. Таку структуру ні з чим не сплутаєш, бо вона не тільки нелінійна, але й використовує цю нелінійність, із чим у багатьох інших ігор є проблеми. Але вона й не складна в поясненні, що дозволяє проникнутися нею навіть гравцеві, який ніколи в Мегамена не грав. Так само і з механіками, вони прості як ніколи, для них не потрібні мануали, але вони й дозволяють кидати гравцеві найвитонченіші виклики. Mega Man аж ніяк не проста гра. Mega Man має свої неприємні епізоди, як от Магнет Бім, який треба дістати на певному рівні певною зброєю, а інакше ви не зможете пройти фінальні рівні. Але в більшості своїй тут майстерний дизайн рівнів і ворогів, чудове телеграфування перепон та Інкорпорований у геймплей туторіал. Тобто вороги розставляються так, щоб гравець міг безпечно дослідити їхні патерни. А ще, я не знаю, як я про це забув написати в сценарії, бо це один із ключових моментів, але у Рока гігантська кількість ХП, він може втанкувати дуже багато урону. В порівнянні з Макаїмурою чи Каслою це дає купу простору для помилок і перетворює кожен екран у цій грі на таку собі математику. І такий підхід теж переймуть всілякі Shovel Knight і Gunvolt, так що так, це круто. Але от у чому справа, я описав не тільки першу частину в цій серії, я описав взагалі всі мегамени, що виходили на NES. От Mega Man 2. Що нового в структурі Мегамена 2? Робот-мастерів тепер не 6, а 8.
Вау!
У Мегамені 3 є Протомен, який іноді з'являється на рівнях і то вам заважає, то вам допомагає. А також Док-Робот, який копіює здібності босів із другої частини, і з ним ви будете 4 рази битися після робот-мастерів на ускладнених версіях рівнів із трійки. У Мегамені 4 вас намагатимуться обдурити, буцімто в третій частині Вайлі помер, а на цей раз злодієм є доктор Козак? А, ні, він росіянин, якого біса Капком? Так от, нас саме що намагаються і саме що обдурити, бо сюрприз-сюрприз, Вайлі живий і він взяв у заручники доньку козака, Калинку. Калинку, блять.
Ну ладно.
Для структури це означає лише те, що перед рівнями Вайлі ми проходитимемо рівні козака, які є таким же лінійним набором перепон. А що ж із п'ятим Мегаменом? На цей раз злодієм є оскаженілий Протомен. А, ні, це фейковий Протомен, якого створив, хто б ви думали, доктор Вайлі. Ну а в шостому Мегамені головним злодієм був містер Ікс. Вони навіть не намагалися. І не сказати, що ці ігри зовсім не привносили нічого нового геймплейно. Двійка додала песеля Раша зі своїми утилітарними здібностями, трійка додала підкат, четвірка заряджені постріли, п'ятірка їх довершила та додала нову утилітарку, а шістка дозволила Мегамену зливатися з Рашем, щоб отримувати знову ж нові утилітарні здібності. Звісно, кожна гра полірувала серію, але візуально ігри не змінювалися, геймплей майже не змінювався, лиш додавалися нові рівні з робот-мастерами та зброєю. Не дивно, що геймери дуже швидко почали помічати проблеми з цією формулою. Так, проходити гру можна в будь-якому порядку, але правильним буде тільки один, бо задіє всі слабкості босів, вибір зводиться лише до того, звідки почати. Крім того, всі 8 рівнів в ідеалі мають бути однакової складності, але це означає, що чим далі ви проходите гру, тим вона стає легшою. І так аж до фінальних рівнів, коли складність навпаки різко підскакує. Суто формально Mega Man 6 є найвідполірованішою частиною в цій, так би мовити, сексології.
That's good.
Найкращий баланс, найприємніша складність, раш-адаптери прикольні, але ця гра настільки прохідна в усьому не геймплейному, що її багато хто вважає найгіршою після першого Мегамена. Типу, ладно сюжет, але її структура без змін взята ще з четвірки. Продажі кажуть самі за себе, і той факт, що ця гра була випущена в 93-му році на консоль 83-го, м'яко кажучи, не допомагає ситуації. Окей, я не хочу, щоб мене неправильно зрозуміли. Я все ще обожнюю Мегамена, кожну з цих шести ігор вважаю чудовою і хочу, щоб ви пограли хоча б в одну із них. Але тоді геймери були трішки іншими. Вони в масі своїй не роздумували про такі високі матерії, як геймдизайн чи вихолощеність. І те, що мегаменів, якими б хорошими вони не були, кліпали щороку без суттєвих змін, це було, м'яко кажучи, не дуже добре для продажів. Навіщо купляти нову гру, якщо вона буде така ж, як і попередня? Типу, навіть різноманітні Каслванії з часом продавалися все гірше і гірше. Mega Man у цій ніші вивозив лише за рахунок конвеєрності. Треба було терміново щось змінювати, і капкоми змінили. На Super Nintendo вийшов Mega Man X. Новий графічний стиль, шикарний роковий саундтрек і більш драматичний сюжет про андроїда Ікса, що вміє відчувати емоції та приймати власні рішення. Про його потужного напарника, друга та наставника Зеро, а також копій Ікса реплоїдів. І тих, хто під проводом Сігми, колишнього реплоїда поліцейського, повстали проти людства через невідомий вірус. Так, не рахуючи вводного етапу, тут стара структура, знову радіальне меню з вибором рівня, знову боси, які вам дають нову зброю, тільки тепер не робот-мастери, а маверіки або японською Irregular. І знову вгадування слабкостей ворогів. Однак у цього ігрового циклу з'явився новий твіст. На манер Метроїду по рівням були розкидані апгрейди ХП, багаторазові саптанки для відновлення цього самого ХП, та, найголовніше, апгрейди броні, які дають вашому персонажу нові здібності. На відміну від Метроїду, однак, вони всі є опціональними або такими, що видаються в обов'язковому порядку. А найголовніше, ви не знайдете їх усіх, якщо гратимете рівні в порядку слабкостей босів, доведеться відвідувати старі етапи, тобто бектречити. Бо десь для того, щоб дістатися сердечка, потрібен апгрейд голови, десь зброя, якої у вас іще немає. Це значить, що так званих правильних порядків проходження тепер декілька: порядок слабкостей, порядок найменшого бектрекінгу.
І хоча починати гру резонно лише з етапу Chill Пенгвіна, бо там обов'язковий апгрейд ніг, який дає есенціальний для гри dash, варіативності в подальшому проходженні значно більше. Ну а в цілому це той самий Mega Man, тільки сюжет значно цікавіший і складність цими апгрейдами підубавлена. І ця гра чудова в усьому, це справжній ковток свіжого повітря. Рівні стали просторнішими, сюжет і його подача приємно вражають, а кінцівка вам не бреше, бо після титрів прямо каже, що Сігма обов'язково повернеться. І довго чекати не довелося, X2 вийшов без одного дня через рік після X1. Хороший знак, чи не так? Все вірно, ця гра нічого нового не привносить у серію, бо нащо лагодити, що не зламане, правильно? Так, сюжет продовжений блискуче, так, гру можна тепер пройти взагалі без бектрекінгу. І так, dash вам доступний з самого початку гри, а тому оптимально стартувати можна з різних рівнів. Ну, в теорії принаймні, я завжди стартую з цього огірка. Але це просто вихолощена перша частина, і хоч це мій улюблений X, я розумію, чому ця гра не справила на фанатів враження. Попри всі об'єктивні фактори, попри те, що це ніяк не ліниво зроблена гра, вона просто не йшла ні на які ризики, тож звичайно вона буде хорошою. Єдина її з натяжкою гімміка – це опціональні бої з трьома новими злодіями, контрхантерами. Але якщо ви їх переможете, то все одно битиметеся з ними на фінальних етапах, а також позбавите себе епічної битви проти Зеро перед Сигмою, тому спасибі якось без цього. Був і Mega Man X3, але він не зміг навіть стати дополірованим X2. Ні, гра була непоганою, в ній навіть були нововведення, але всі вони потенційно круті, але недороблені. От візьмемо можливість грати за Зеро. Так, це круто, Зеро дійсно сильний, але на його використання накладено стільки обмежень, що цією опцією взагалі нема сенсу послуговуватися. Бектрекінгу забагато, якими б шляхами ви не йшли, левели бос-дизайни значно гірші, а сюжет і саундтрек складно запам'ятовуються. Знову ж, від X3 вже не очікували нічого, крім минула частина, тільки краще. І на ризики гра майже не йшла, але виявилася гіршою, конвеєр почав збоїти. Сильно попсувало продажі й те, що картриджі з X2 та X3 мали вбудований чип для примітивних 3D-ефектів. Він лише один раз за обидві гри був виправдано використаний, але робить ці частини до біса дорогими. Тож не всі взагалі мали можливість пограти в них в часи виходу. А що ж там класична серія? Так, не дивуйтеся, її не закинули. На той же SNES вийшов Mega Man 7, новий артстайл, трансформовані механіки, навіть змінена структура. Є intro stage, і на початку вам дають 4 роботмастера замість 8. Потім іде mid stage, потім іще 4 роботмастери і врешті-решт етапи Вайлі. Так, на цей раз ніяких фейкових злодіїв.
Хоч це й трішки більш лінійна система, вона є в певному сенсі й апгрейдом, бо частково виправляє те, що мегамени ставали легшими, чим далі ви їх проходите. Новий персонаж Бас, тобто Бейс, ну окей, в японській версії Форте.
Based.
Tantum Verde Forte.
Та блять, коротше, оцей чорний робот-чувак, антигерой, створений доктором Вайлі, він крутий. Доданий магазин, де можна купити всілякі ніштяки. Level дизайн, боси, все на висоті, та й взагалі це чудова гра, що спробувала хоч трішки освіжити класичну формулу, яка всім вже остогидла. Вона продалася як лайно. Ні, фанати непогано її сприйняли, фанати в неї просто не пограли, бо відгуки критиків були, м'яко кажучи, невдоволеними. Застаріла, ми вже таке бачили, не привносить нічого нового, он подивіться на Mega Man X, чому вона не як Mega Man X? Я взагалі здивований, що на PS1 вийшов Mega Man 8, який у більшості місць просто копіює цю фінансово провальну частину, майже ніяк її не доповнюючи. І тим паче я здивований, що Mega Man 8 продався краще, ніж її попередник. Так, Mega Man продовжив виходити в епоху 3D і, як і Castlevania, не піддався трендам. Ну, майже. Була дилогія Mega Man Legends, але то, як і у випадку з Castlevania Legacy of Darkness, скоріше Зельда-подібний спін-офф, аніж нова велика гра. 2D Мегамени в старих стилях усе ще виходили, і окрім непоганої вісімки був іще й чудовий Mega Man X4. Знову ж, та сама структура, що й в X3, тільки доданий мідбос. А проте новий гарний арт-стиль і, нарешті, допілений Зіро з унікальним ігровим стилем. Він послуговується не бластером, а енергетичною шаблею, і з босів отримує не зброю, а нові прийоми, до яких теж інші боси мають певні слабкості. Лиш завдяки цьому персонажу Mega Man X4 став для багатьох одною з найулюбленіших частин, бо Зеро додає багато реіграбельності, і його лор був тут добре розкритий, чого не скажеш про його акторські здібності.
No, this isn't happening! There's no reason for me to go on. What? What am I fighting for?
Можливо, ця гра й не мала піковий геймплей за Ікса, але завдяки Zero вона, принаймні в моєму списку, друга найкраща в серії одразу після X2. X4, як і Mega Man 8, продався на диво добре, краще ніж тривимірний Legends, і це в добу 3D. Нарешті для Мегамена все йшло аномально добре. А потім вийшов Mega Man X5. Ця гра мала стати кульмінацією сюжетної лінії Ікса, прощальною нотою перед новою епохою Мегамена. Природа Сігма віруса розкривається, а Ікса та Зіро тепер всерйоз і дуже драматично стикають лбами. І тож розробники вирішили викластися на повну. Можливість грати і за Ікса, і за Зеро в одній кампанії. Аж два сета броні, які Ікс може зібрати на додачу до броні з четвертої частини та ультимативної Яку тепер можна відкрити без читів. Купа деталей для модифікації ваших героїв, які привносять іще більше різноманіття в ігровий процес. І, щоби додати напруги, ваша пригода тепер поставлена на таймер, і в залежності від того, чи встигнете ви пройти гру до його кінця, фінальний бос та кінцівка будуть різними. Слухаєш це все і думаєш: вау, невже вони нарешті взялися за те, щоби освіжити формулу Іксу та покращити її? Так.
Не так.
Ця гра, як і X3, непогана, в неї навіть є фанати, мабуть. Вона просто недополірована, настільки, що про це можна окреме відео зняти. От броня. Так, дві броні, круто, класно, але ви не можете користуватися жодною з них, поки не зберете всі їхні частини. Ви не зможете змішувати, скажімо, ноги та тіло з одної броні та руки й голову з іншої. Вам доступні ці броньки лише в цілому, і це не працює, бо кожна окрема деталь тепер вам нічого не дає. Чи от можливість брати на місії будь-кого з двох персонажів. Апгрейди ХП даються лише тому герою, який їх підбирає, а для іншого вони зникають. Це не звучить як велика проблема, поки не стається великий plot twist, через який у вас забирають Зіро аж до кінця гри. Так, цього можна уникнути і можна просто не грати за Зіро, хоча який сенс тоді було поєднувати їхні кампанії. Але також цілком можлива ситуація, де ви будете грати тільки за Зеро, прокачувати його, і тут неочікувано у вас його відберуть. А фінальні рівні доведеться добивати за хіленького Ікса. Знову ж, це лише дрібна частина проблем цієї гри, але вона дуже показова. Між X4 та X5 пройшло 3 роки, що для Мегамена є гігантським проміжком часу, але вдалої еволюції механік так і не відбулося. А ще X5 випустили у 2000-му, коли в Японії кілька місяців як вийшла PS2. Це саме по собі не сильно вплинуло на продажі, навпаки навіть, бо PS2 могла читати диски з PS1, але створювало навколо гри ауру застарілості і, знову ж, конвеєрності. Хоча дана частина на той момент була, мабуть, найменш конвеєрною з усіх мегаменів, принаймні в основних серіях. І все ж вона непогано продалася, хоч і не виправдала ті 3 роки очікування. А в Кейджі Інафуне, тодішнього продюсера серії, який, до речі, навіть не працював над X5, вже були плани щодо того, як продовжити багатовікову сюжетну лінію Мегамена. На майбутнє цієї франшизи було ще багато теплих надій, і саме тому капкоми вирішили розхуячити їх кувалдою, випустивши X6. Так, втихаря від Кейджі Інафуне на PS1 у 2001 році. Окей, давайте я спробую похвалити цю гру. Мені подобається арт на обкладинці.
Японський арт на обкладинці. В цій грі абсолютно не було потреби. Яким би X5 не був недополірованим, він закінчив історію Ікса і рухатися далі з цим персонажем тупо нікуди. Ну окей, ви дали Іксу шаблю Зеро, це цікаво. Ви помістили сюжет після подій п'ятірки у постапокаліптичний сеттинг, це теж вірна ідея. Ви навіть задизайнили дві, може й не найкорисніші, але найгарніші броні в серії. Але навіщо було так швидко повертати Зіро до живих, якщо в його смерті була вся драма кінцівки X5 та plot twist усього Ікса? Навіщо було робити систему, яка накликає на рівні кошмарні ефекти? І ні, це я не утрую, так ця механіка називається у грі. Вони роблять деякі етапи абсолютно неіграбельними. А найголовніше, чому збирання броні та деталюшок тепер обов'язкове для проходження фінальних етапів, ніби це не Mega Man X6, а Mega Man 1. І якщо ви думаєте, що в цій грі є якісь покращення чи зміни, то подумайте, будь ласка, ще раз. У цьому плані X6 навіть більш прохідна, ніж Mega Man 8, але Mega Man 8 хоча б був хорошою грою, на відміну від X6. Ця гра продалася дуже посередньо, отримала дуже змішані відгуки критиків, і навіть Кейджі Інафуне в титрах у графі Special Thanks немає. Не можу сказати, що я зовсім не отримав від гри задоволення, в ній є свої моменти, але білі бажання викинути диск у вікно іноді переважали бажання продовжувати. Коротше, так, це був вельми неприємний подаруночок фанатам перед закінченням старої епохи Мегамена. На мій погляд, ігри про цього синього робота можна поділити не тільки на 1001 серію, але й на дві епохи. Першу я вже озаглавив – майстерне одноманіття. У ті часи Mega Man був конвеєром, як Assassin's Creed чи Call of Duty зараз. І теж на початку якість ігор була стабільно хорошою, але потім все починало йти шкереберть. Капкоми майже вчасно спинилися і хоч встигли піднасрати фанатам у роднічок, в цілому лишили в ці часи приємне враження від франшизи. Так, Mega Man 5.6, 7.8, X1 та X2 були майже одними й тими самими іграми. А проте вони всі були, якщо не шикарними, то принаймні хорошими. Я, звісно, не розповів про все, що тоді виходило, і я кажу не тільки про Mega Man Soccer. Було 5 частин на Game Boy, 4 з яких просто мішали роботмастерів з ігор на NES у новий пакунок. Але, до речі, вони перші експериментували зі структурою, яка буде в сімці та вісімці. А от п'ята була доволі цікавою, замість роботмастерів там були так звані стардроїди, названі в честь планет. А ще фінальним босом був не А Рок мав унікальний чардшот у вигляді кулака. Був Рокмен і Форте або ж Мегамен і Бас, де вперше можна було пограти за антигероя з основної серії. Але гра також відрізнялася унікальною гіллястою структурою, неймовірною складністю та тим, що вона вийшла в 1998-му на Super Famicom. Серйозно, Capcom, у вас що, фетиш на пенсіонерів? Була й дилогія Mega Man Xtreme, це X тільки на Game Boy Color. Тут також мішалися боси та рівні з ранніх частин, але Xtreme 2 мав іграбельного Zero та систему деталюшок, причому найвідполірованішу в серії на той момент. Ну і це все, що потрібно знати про ту епоху. Саме вона зробила мене та багатьох інших фанатами цієї франшизи, і саме її намагаються наслідувати всі духовні спадкоємці Мегамена. Те, що було далі, це майже повна протилежність. Раптово розробники в Capcom вирішили, що щоби забезпечити Мегамену майбутнє в новому тисячолітті, потрібно почати експериментувати та вводити нові сюжетні лінії. Вони майже відмовляться від старої формули на довгий час, віддавши перевагу свіжим і цікавим ідеям. До чого така радикальна зміна філософії франшизи призведе, яка буде реакція фанатів і яку роль у цьому всьому грає продюсер серії Кейджі Інафуне, про якого я сьогодні підозріло мало говорив, чи не так? Я розкажу вам у наступному відео, яке буде описувати роки Мегамена з 2002 й аж по сьогодення. А на сьогодні все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду дуже радий кожному вашому коментарю, підписці та лайку. Прошу ширити це відео серед тих ваших друзів, яким цікаві ретро-ігри. Знову закликаю донатити нашим Збройним силам на якнайшвидшу перемогу. Ну і звичайно радий усім, хто захоче підтримати фінансово й мене. Після відео про Симфонію ночі це зробили Модер і Павло Садовий. Від мене вам особлива подяка. Посилання на перевірені фонди та мою монобанку будуть в описі, а я ж вам кажу: бережіть себе і до наступного разу. Постскриптум. Ох йо, щось я це відео підзатягнув. І ні, це не навчання, воно почнеться в мене пізніше цього місяця. Я просто прокрастинатор, уж пробачте мене за це. Та із часом на продакшн я якось не розрахував. Я не думав, що мені так складно буде укласти цей сценарій в 25-30 хвилин. І я не думав, що записувати більше 10 ігор — це такий геморой. Ладно, свої помилки врахую і попри навчання випущу наступний відос пошвидше. Ну, принаймні спробую. Дякую дощику за атмосферу.